Не дуріть українську націю, не дуріть український народ. Національний гетьман України і українських земель, глава Військової церкви України Київського патріархату Владика Меркурій незадоволений діяльністю церков України і станом національної релігії в Україні, національною формулою поминання Великого Господіна. Ні одна церква в Україні не молиться за українську націю, за Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, за воїнів світла української нації. Одна частина українців молиться Москві, церкві, що освятила агресивну війну проти України і української нації, церкви, що славить зло і освячує військові злочини Росії проти України і возвеличує сатану і бісів Кремля. Друга частина молиться Риму, що вимагає від українців підняти білий прапор перед сатаною Кремля. Третя церква молиться Константинополю і трошки за Україну, маючи томос, не піднімає прапор знищення в Україні Московського патріархату, що освячує зло і служить сатані на канонічній території православного християнства України, не бореться з сектами, неукраїнськими церквами, не проводить національну політику національно-духовного і національно-патріотичного виховання українського народу та єднання його навколо Національного інституту Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України. Деякі сектанти вільно формують секти і підтримують і не підтримують авторитет православ'я в Україні. Їх реєструють вільно в Україні. Вони <clears throat> провокують українців не носити нагрудний хрест з розп'яттям Господа нашого Ісуса Христа, Сина Бога, Отця і Сина і Святого Духа. І не кажуть українцям, що хрест з розп'яттям є символ безмежної любові Бога Творця до людини, до українця.
Провокують перевернути прапор України, омитий кров'ю борців і воїнів за Україну, за її волю, за українську націю, за українську національну церкву. Національний гетьман України і українських земель Владика Меркурій вимагає не дурити українську націю, не дурити український народ, вимагає масової і спільної молитви Національному Богу України Ісусу Христу за Україну, за українську націю, за військо української нації, за нашу спільну перемогу і за нашу національну церкву. Заборонити Московську церкву в Україні. І на тій підставі, що в Російській Федерації немає храмів Православної церкви України, а ті, що були на окупованих територіях України, на окупованих Російською Федерацією, знищені вщент окупантами Російською Федерацією, знищення української церкви і українські школи, і все українське. Молимось, українці, Національній православній церкві України, українським національним богам, Богу Творцю, Отцю і Сину і Святому Духу, Сину Бога Творця Ісусу Христу, Спасителю України і Матері Божій Святій Покрові національного козацтва і воїнства України. Носимо символ, Святий Хрест, животворящий з розп'яттям Сина Бога Ісуса Христа і з підвіскою тризуба, символом любові Бога, безмежної любові Бога до українців. Слава Ісусу Христу! Слава Сину Божому! Слава Україні і Національній церкві П Ц У! Слава Військовій церкві України, що бореться з єрессю інших держав, окупантів України. Молимось разом, брати і сестри українці, сини і дочки Бога. За ваші душі іде війна. Боремось, поборемо, з нами Бог. Амінь.